Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі, да, Пушо? Чернишик. Чернишик. Що, малишик, ти помагати прийшов, так? Що наробив родні, перевертай, ні. Бо він бавитися хоче. Прийшов я кукурузу обтинаю, а він, а він мене лапає. Так. Ей, ти, помощник ти мій такий. А, куди по пальцях когтями? Ти що таке робиш, га? Ти, ти котяра, не сувай родна. Когтями не сувай. Ти чув, що кажу? Не сувай мені родна, бо зараз получиш по хвості. Побавитися захотів, що ж ти йому будеш казати? Так. А роботу хто буде робив, га? Чернишику. А, Чернишику. А хто роботу має робити за нас? Якщо ми будемо бавитися? Ігор, да? Ігор копає. А я корінці обтинаю, кукурузку складаю, ось це, вириваю з корінцями, бачите, ось тут. І обтинаю, складаю, а ці корінчики викинемо в рів. Ось тут в мене хризантемки цвітуть, і вже змерзли, і та трошки примерзла, але ще, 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 ще цвітуть красуньки, та змерзла. Ось. Ось так. Ігор копає. Там, де в мене були посіяні сидерати. Ну, земля суха. Ніс там той дощ не дав. Зверха трошки. Га? Зверха земля відійшла, бо там був взагалі асфальт, не можна було копати. А так трошки відійшла, але глибше земля ще суха. О. Але й дякувати Богу за те, вже можна хоч те трошки вкопати. Зараз я ось цю кукурудзу заберу, ото тут трошечки скопається. І все, і в мене буде город коло хати зроблений. Тільки остануться мої полуниці, ліс густий. Треба їх ще буде до пуття довести. Ну, зараз треба виноград обтяти. І все зробити коло винограду. Ну, сам перед треба кукурудзу вирвати. Це роза від Олі Чумаченко, не знаю, яка вона буде. Но цвисти не цвіла. Жене пагони. Подивимося, яка вона буде. Ще ось ці квітки вирвати треба. Там зараз я ще посаджу полуниці. Ось там, де ті квітки. Ось сюди коло лаванди.
Мені дядь Льоня передав полуниці, зараз ми їх тут посадимо. Ось від лаванди, ось сюди до хризантеми. Будуть переділяні, це інакші полуниці. І подивимося. Ну і ще нині має прийти посилка, мені я заказала. Горіхи мають прийти, покажу. Якісь там невеликі волоські горіхи. О, що не більше трьох метрів ростуть. От, і гронами плодоносять. Ну, не знаю, подивимося. Мають нині прийти посилка. Прийшла смс-ка. Так що ось таке діло. Тож їх отут одного, напевно, посаджу. А може там вверху посадимо, ну побачимо, не знаю. О, як воно буде. А сюди, може, ті черешні купимо, посадимо, подивимося, побачу, якось воно буде. Головне, аби, аби люди здорові були, да, Черниш? Ладненько, я буду працювати, бо роботи ще багато. Так, виносила сміття, покажу вам. Ой, копає Ігор. Бачите? Земля суха. Ну, але вже, вже ще пару днів відійде. Трошки воно зараз сонця нема, воно так не висихає. І земля сирість тягне до себе. Ранком ще тумани є. Теж так само тягне. Сирість земля. І земля потрошки відходить. Угу. Ось та є тут таке. Ну, вже оцей асфальт тут відійшов. І там зараз ще он поміж хризантеми. Я вже кукурузку вирізала, корінці пообтинала, рвала що з корінцями, щоб корінці не оставалися у городі. Ось то повиривала корінці, зразу відтяла. Та, котра більша кукуруза, то вся буде яблуні, то, то пообв'язувати ті всі. Як буду обв'язувати, я покажу. Я знаю, дівчата, ви казали показати. Просто ще листя не облетіло. А мені треба їх побризкати.
Ще зайці маленькі.
О. І як побризкаю, ось тоді я вже можу пообв'язувати. Ще зараз зайці мають що пастися, то вони ще до яблунів не лізуть. Ще хотіла би зо чотири черешні купити, ну не знаю. Треба буде спитати, чи там є, чи нема ті черешні. І купити, якщо посадити. Ну ніяк не ростуть в мене черешні, я не знаю. Так люблю черешню, а вони рости не хочуть. І що маєш казати? А, та й таке то. Ну нічого, то все. Діло житейське.
Ось так. Ігор копає. Добре дивитися, як хтось копає. Ну, мені треба йти виноград обтинати. Пообтинати, повиривати всю хопту кругом нього, попідготувати його для, для вкривання, як побризкаємо. Треба теж буде побризкати на зиму і все зробити. Так що ось такі то справоньки. Ну, ладненько, біжу я до роботи. Тут же Іван от виносив стьоки, поливав малини. Ось, гноївкою. Так, щось такі то справоньки. Бачите, ще яблуні які зелені. Ще навіть не думаю облітати листя. А це мої фундучки радочком тут ростуть, яблуні радочком. І знову фундуки. Вже листя на деяких облетіло в фундуках. Дивіться, який гарний хрін. Ось такі справи. Це грушечка моя, красунечка. Та й таке то. Ось такі то справи. Ладно, а я буду працювати. Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Кому м'яти треба, дивіться, яка гарна. На чай. Приходьте, беріть. Так, черниш, малиш. А ну пішли виноград обтинати і працювати. Ти чув? А? Ти чув? Йдемо до роботи, ні? Чи тобі на сонечку не тяжко лежати, га? Ти дивись, ти дивись, він бавитися хоче. Ну, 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 ти світ такого не бачив. Ти, бику здоровий. Ти вже здоровий кіт, а бавиться хоче, як мале котеня, га? Що це таке? Як це воно називається? Га? Ай, ти, нажерся. Каже, йому набавиться, правда? Ай, ти, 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 ти. Ай, ти що, сказився, царапаєш когтями? Тож, може, то ж моє пече, як ти царапаєш, чи ні, га? Ну, не? <laughs> Ну, так, дам по сраці, як будеш драпатися. Не можна драпатися, треба чемно бавитися. Ти чув? А? Черниш. Ой. Вредіння. Не можна. Розбалувався. Ось так, бач, який ти чемний буваєш. Все, всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я. Кажи всім па-па. Бусурман котячий. А, вони вже зараз красавчики робляться. Красавчики жирні робляться. Шерсть аж вилискує, да? Ладно, все, всім па-па.